Доброго дня, любі малята! Сьогодні ми вирушимо в подорож до весняного парку. А на чому саме ми туди будемо подорожувати, послухайте віршик. Автобус – справжній трудівник, за розкладом трудитись звик. Весь день він не спиняє біг, везе людей і в дощ, і в сніг. Отже, ми подорожуємо до весняного парку на автобусі. Малята, а подивіться навкруги і скажіть, а яка зараз пора року? Так, весна. А чому ви так вирішили? Тому що сонечко піднімається все вище і вище, виростає травичка, весело співають пташки, земля вбирається квітами. Скажіть, а скільки дерев ви бачите навкруги? Так, багато. Дерева всі гарні та квітучі. Малята, а як ви гадаєте, хто допомагає нашим деревцям навесні? Так, це бджілки. Малята, подивіться на це молоденьке деревце і скажіть, яке воно? Маленьке чи велике? Так, воно маленьке. Деревце одне чи їх багато? Так, воно одне. А на цьому дереві скільки бджілок? Так, одна. А вона велика чи маленька? Так, бджілка маленька. Малята, а давайте тепер разом подивимось на це велике дерево. Скажіть, скільки дерев? Так, вірно, одне дерево. А воно яке? Велике чи маленьке? Так, воно велике. А чи є бджілки на цьому дереві? Так, є, молодці. А бджілок одна чи багато? Так, їх багато. Малята, скажіть, так куди ми з вами подорожували? Так, до весняного парку. А на чому ми туди подорожували? Так, на автобусі. А що ми там бачили? Молодці, ми там бачили квітучі дерева та бджілок. Молодці, малята! До побачення, до нових зустрічей!